Коли люди думають про війну майбутнього, то уявляють армії роботів, лазерні гармати тощо. Звичайно, це так. І про безапеляційну війну дронів,
Это беспилотник.
про яскраві та руйнівні атаки безпілотників на російські аеропорти ми ще детально розкажемо у цьому відео.
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском.
Але найголовнішим для армії майбутнього, її фундаментом і основою є дещо інше, те, без чого не зможуть обійтися жодні війська. І це глобальна цифровізація. У цей розмитий термін входять десятки, якщо не сотні систем, від обміну розвідданими до логістики та кіберзахисту. Усі вони в рамках доктрини мережецентричної війни об'єднуються в єдину мережу, що зараз є метою номер один для НАТО. Ми не будемо перевантажувати вас бюрократичними натовськими термінами, описуючи кожну із систем. Натомість підемо шляхом спрощеної аналогії ігрових комп'ютерних стратегій. Усі сучасні армії світу намагаються домогтися управління військами, як у комп'ютерній грі, причому з увімкненим читом – мапхаком, коли ви бачите супротивника, а він вас ні. Усе як на долоні. Командири бачать тривимірну карту поля бою, а на ній у режимі реального часу переміщення своїх та ворожих військ. Нейромережі обчислюють моделі поведінки супротивника і пропонують найкращі шляхи протидії. Жодних гігантських складів боєприпасів, які легко підірвати. Логістичне забезпечення працює як годинник. Снаряди, медикаменти, харчі доставляються рівно тоді, коли потрібно, і рівно стільки, скільки потрібно. Практично безмежні можливості для маневреної війни, тактичних засідок, скоординованих атак, стрімких спецоперацій та іншого. Чудова новина полягає у тому, що Україна за час війни досягла чималих успіхів у цифровізації армії. За кілька місяців створила імпровізовану розвідувальну мережу для координації бойових підрозділів, над якою Пентагон працював десятиліттями. Такий висновок зробила The Wall Street Journal. Йдеться про «Дельту», розроблену українськими програмістами військову систему ситуаційної обізнаності. «Дельта» є програмним забезпеченням, що відкриває додаткові можливості для управління військами. Офіцер зе ес у логіниться з ноутбука або смартфона на сайті, після чого йому відкриваються усі розвіддані, візуалізовані на карті у рамках його напряму та доступу. Більше того, в систему інтегровано захищений месенджер для координації військових операцій між різними підрозділами. Платформа створена за стандартами НАТО, завдяки чому є сумісною з аналогічними системами, які використовують армії країн-союзників.
За словами ветеранів із проєктів оцифрування США, успішне створення віртуальної командно-контрольної системи на льоту дає Заходу цінні уроки, зокрема щодо необхідності експериментувати та залучати невійськових експертів, пише Wall Street Journal. Дельта показала приголомшливу ефективність. Якщо не всі, то чимало успішних військових операцій були б неможливими без неї. Так, Forbes, посилаючись на свої джерела, повідомляв, що саме завдяки цій платформі був знищений крейсер «Москва». Інша українська система, яка широко використовується – «Кропива». Ця так звана автоматична система тактичного управління була розроблена конструкторським бюро «Логіка» спільно з волонтерами «Армія СОС» усього за кілька місяців. Швейцарський військовий експерт Адріан Фонтанелас у своєму матеріалі, присвяченому «Уберу для артилерії», саме так він назвав «Кропиву», зробив цікаві розрахунки. Завдяки системі середній час розгортання батареї гаубиць зменшено у п'ятеро до трьох хвилин. Час ураження незапланованої цілі зменшено втричі до однієї хвилини, а час, потрібний для відкриття контрбатарейного вогню, зменшено в десять разів до тридцяти секунд. Тобто система багаторазово посилює можливості української артилерії, при цьому не теоретично, а в реальному бою. Завдяки своїй гнучкості «Кропива» вважається кращою за ті, якими сьогодні користуються у Збройних силах США, тоді як інші західні армії можуть хіба що мріяти про подібні можливості, наголошує експерт. Зрозуміло, що і «Дельта», і «Кропива» все ще далекі від ідеалу, як і натовські системи, в які було вкладено роки роботи та десятки мільярдів доларів. Але фундамент для вдосконалення української армії вже закладено. Утім, лише цих систем недостатньо. Зараз у Збройних силах України впроваджують додаткові системи, наприклад, MetaConstellation, що відкриває доступ до комерційних даних про поле бою та розвідувальні центри SkyKit. Обидві технології із відомих надано компанією Palantir. Також у зе ес у інтегрують американський сервіс підтримки логістичних операцій LogFast, який має допомогти відмовитися від паперової тяганини, унеможливити корупцію та багаторазово спростити планування операцій офіцерам постачання. І жодних пробок із танків, у які прилітають ракети. Головна складність у тому, що ця система потребує трекінгу вантажів, що подобається не всім.
Слід зазначити, що всі системи, включаючи Кропиву та Дельту, працюють через супутникову мережу Starlink, створену SpaceX. Власника компанії Ілона Маска після низки проросійських заяв справедливо критикують, але передані на початку війни тисячі терміналів Starlink повністю змінили хід війни. Тоді російські системи РЕБ пригнічували зв'язок, а хакери атакували та перехоплювали супутниковий інтернет. Завдяки терміналам Маска зе ес у вдалося обійти всі ці проблеми.
Зручні собі зробили самі. Ого, це у нас тарілочка Starlink.
Наразі бійці доповідають, що в деяких ситуаціях їм бракує мобільних захищених засобів зв'язку. Термінал Starlink – важкий апарат і відіграє роль стаціонарної замаскованої станції з роздачі інтернету, але для операцій у глибокому тилу противника він не підходить. Якщо ви вважаєте, що ми видаємо секретну інформацію, не турбуйтеся про це. Усе це відкриті дані, а російські хакери уже давно намагаються зламати наші системи. Нічого критичного, хоча відомо про кілька успішних фішингових атак на офіцерів зе ес у, проте їх купірували за кілька хвилин. Також викликає занепокоєння, що фотографії системи Кропива в процесі роботи кілька разів виринали у телеграм-пабліках. Проте все це вирішується цифровою гігієною офіцерів зе ес у та роботою контррозвідки. Дуже важливо впроваджувати до нашої армії цифрові технології не тільки у галузі розвідки, а й у галузі управління військ. Авторитетні військові аналітики в один голос стверджують, що південний контрнаступ показав недостатню синхронізацію зе ес у між підрозділами та різними родами військ. Усі ці проблеми можна звести на нівець потрібним програмним забезпеченням і грамотними фахівцями, які його обслуговують. Зволікання ж із впровадженням таких технологій коштує нашим солдатам життів. Країни Заходу для відстеження активності супротивника використовують переважно супутники. Це основне джерело розвідданих для Сполучених Штатів. Однак супутники мають свої суттєві недоліки. Для початку вони крутяться навколо Землі, а для знімку поля бою супутник повинен перебувати просто над ним. Тобто для відстеження необхідного об'єкта двадцять чотири на сім потрібні сотні супутників. До речі, обов'язково подивіться за посиланням вище наше відео про те, який вигляд має російсько-українська війна із супутників. В Україні близько ста п'ятдесяти днів на рік хмарна погода, через що оптичні супутники сильно обмежені у своїх можливостях. Так, є технологічні радарні супутники та спектроаналіз знімків, але у них набагато гірша роздільна здатність і так чи інакше вони потребують часу на обробку. До того ж майже усі супутники сліпі уночі. Україна для збору розвідданих пішла зовсім іншим, абсолютно новаторським шляхом, позбавленим цих недоліків.
Наприклад, збір даних про переміщення противника через чат-бот «Є ворог», на який українці могли надсилати фото та відео перебування російських військ та техніки. Згідно зі звітом Мінцифри, за дев'ять місяців роботи ним скористалися понад чотириста тисяч українців. Однак основним та надзвичайно ефективним джерелом розвідданих стали дрони. Завдяки ним українські військові бачать майже непомітні нори із росіянами. На відміну від дорогих супутників, хмари їм не завада. Спеціальні модифіковані дрони із тепловізором непогано бачать у темряві, зриваючи росіянам навіть найбільш пропрацьовані нічні військові операції. Безпілотники спричинили революцію у військовому мистецтві. Їх використання стало новою технологією, без якої неможливо досягти домінування на полі бою. Тисячі коптерів, як гігантські комахи, літають над зоною бойових дій. Тільки над одним полем бою у повітрі може кружляти до п'ятисот дронів, без упину шукаючи ворога. Без дешевих китайських коптерів у ролі очей, що бачать на десятки кілометрів, українські бійці були б набагато вразливішими.
Я снимаю высоточку, до которой, чтобы вам не соврать, километров, наверное, ну, сорок или пятьдесят. И вот я сейчас зум уменьшаю, посмотрите, как это выглядит. Просто какая-то фантастика.
Дрони не лише позбавляють солдатів необхідності смертельно небезпечної розвідки боєм, а ще й наводять на ворогів артилерію. Власне, наведення артилерії – їхнє основне завдання, і вони справляються чудово. Цікаво, що навіть заглушені російським РЕБ дрони здатні виконувати свою роботу. Економіст пише, за словами європейського генерала, дедалі більше українських дронів мають на борту досить елементарні можливості штучного інтелекту. Маленькі, малопотужні мікросхеми можуть визначити, чи є об'єкт унизу танком Т сімдесят два або Т дев'яносто. Цю роботу раніше можна було виконати лише на віддаленому хмарному сервері. Дрон може передати кілька кілобайтів важливої інформації, скажімо, тип цілі та її координати, навіть якщо його зв'язок переривчастий. Розвідувальні безпілотники майбутнього будуть невидимі для радарів та зможуть місяцями висіти у повітрі. Так, експериментальний британський дрон, який нещодавно пройшов успішні випробування, може перебувати у повітрі цілий рік на висоті двадцяти кілометрів. Причому він зможе не лише спостерігати за супротивниками, а й забезпечувати зв'язок. Роль розвідників еволюція дронів не обмежилася. Нехитрим кріпленням, надрукованим на три де принтері, українські інженери перевтілили китайські мавіки на дрони-вбивці.
Все готове.
Ви, напевно, бачили відео, як на голови росіян, які нічого не підозрюють, із коптерів скидають гранати.
До речі, обов'язково подивіться наш матеріал про те, як за допомогою дронів та природної кмітливості наші військові зупинили гігантську колону у шістдесят п'ять кілометрів, що проривалася до Києва. Невеликі безпілотники, що скидають на росіян гранати, набагато корисніші, ніж може здатися на перший погляд. Навіть недорогі мавіки можуть здійснювати атаки на відстані десять-п'ятнадцять кілометрів з урахуванням повернення додому. Повноцінна артилерійська дальність. При цьому весь свій маршрут вони розвідують місцевість. Мала потужність бойового заряду, який можуть нести такі птахи, найчастіше двохсотп'ятдесятиграмовий вог, компенсується феноменальною точністю. Ви ж бачили, як наші пілоти закидають гранати прямо в люки танків. Шкода, що ми не можемо показати вам результат через обмеження Ютубу. Інший приклад ефективності безпілотників лежить не на поверхні. У військовому мистецтві є такий термін, як kill chain – ланцюжок знищення, ідентифікація цілі, спрямування сил до цілі, атака на ціль та знищення цілі. Складність у тому, що на будь-якому етапі ланцюжок може розірватися, наприклад, через недостатню синхронізацію розвідки та артилерії. За допомогою безпілотників-убивць можна виконати всі необхідні етапи поодинці, зараз. Надивившись на безмежну ефективність звичайних китайських коптерів, інженери Тайваню розробили та передали зе ес у вісімсот високотехнологічних дронів «Револьвер вісімсот шістдесят» із барабанними бомбометами, які містять кілька важких стодвадцятиміліметрових мін. У черговому пакеті допомоги Британія передала Україні потужні октокоптери «Меллой», призначені для переправки повітрям зброї та боєприпасів. Більше того, вони здатні евакуювати поранених із поля бою. Отже, використання коптерів – новий тренд у всіх арміях світу. І Україна стала першопрохідцем у цій галузі, продемонструвавши на полі бою, на що вони здатні. Іншою еволюційною гілкою безпілотників стали так звані баражуючі боєприпаси, відомі більше як дрони камікадзе. У цій галузі піонером вважається Ізраїль. Власне, іранські шахеди, що тероризують Україну, лише копія ізраїльської технології. Може здатися, що птахи, які здійснюють багаторазові вильоти і скидають по кілька мін, набагато кращі за одноразові дрони камікадзе. Але це зовсім не так. Більше того, баражуючі боєприпаси деяким аналітикам здаються навіть перспективнішими. Практика показала, що середня тривалість життя рядового коптера – три бойові вильоти. Вони стали витратним матеріалом, проте виконують свою функцію. Дрон камікадзе робить тільки один виліт, але за співвідношенням на свою вагу розмір летить на більшу відстань і несе більшу бойову частину. Ці апарати є різних класифікацій – літакового типу, вертолітного, коптерного і навіть реактивні.
Але переважно це невеликі пропелерні літаки із нерухомим крилом. Вони швидкі, їх складно засікти радарами та збити. У великих кількостях баражуючі боєприпаси Україна отримує від Сполучених Штатів Америки. Багато хто бачив атаки свічблейдів триста на російські позиції. Ці невеликі, усього два і сім десятих кілограма дрони стали незамінними помічниками спецпідрозділів та призначені для атак на російських офіцерів та радарні установки. Особливо цікаві тим, що начинені технологіями стабілізації та автонаведення, завдяки чому, за словами бійців, самі виконують більшу частину роботи оператора. Інший дрон «Камікадзе», який у великій кількості використовує зе ес у, польський Warmate. Цей досить великий безпілотник може похвалитися вражаючими результатами. На його рахунку такі дорогі російські машини, як два зе ер ка «Панцер ес один», РЕБ станції «Житель», «Підлітка один», три «Касти два Е два» та інші. Найбільш приголомшливі на вигляд радянські розвідувальні безпілотники «Стриж», перероблені українським генієм на дрони «Камікадзе». Гігантські реактивні агрегати із вибухівкою на борту пролетіли сотні кілометрів на швидкості понад тисячу кілометрів за годину і, обійшовши усі лінії ешелованого захисту Пе Пе О, атакували у глибокому російському тилу авіабази «Енгельс» у Саратовській області та Дягілєво у Рязанській. Росія ретельно приховувала отриману шкоду, але в мережі все одно з'явилися фото із пошкодженими важкими бомбардувальниками Ту дев'яносто п'ять. Наймасовішим боєприпасом, що використовується зе ес у на фронті, є так звані еф пі ві-дрони «Камікадзе». По суті, це кустарно зібрані у майстернях по всій території України пташки, які закуповуються волонтерами. Жодного автонаведення та стабілізації руху, тільки хардкор. У цих апаратів жахливі характеристики, ними дуже складно керувати, їх легко збити, засліпити, але завдяки дешевизні, вони коштують від двохсот до семисот доларів, це справді масовий народний продукт, що наводить жах на росіян. І хоча вони не мають снайперської влучності, як свічблейди, такі пташки стали найдешевшим способом знищення окупантів. Так, за розрахунками Forbes, ліквідація піхоти за допомогою еф пі ві-дрону коштує сімсот доларів, легкої бронетехніки – дві тисячі. Футуристи представляли роботів-убивць майбутнього як величезні машини з ракетницями та лазерами. Чи міг хтось уявити, що ними стануть маленькі безпілотники?
Зараз, коли невеликі смартфони містять потужності найкращих комп'ютерів п'ятирічної давнини, перспективи дронів практично безмежні. У сучасних розробках баражуючих боєприпасів участь операторів зводиться до мінімуму. Дрони за допомогою вбудованого штучного інтелекту самі знаходитимуть і знищуватимуть противників. Такий апарат неможливо приголомшити засобами РЕБ, він у будь-якому разі виконає своє завдання. Ідеальні вбивці майбутнього. Правильне програмне забезпечення для дронів буде вирішальним на полі бою. Так, порівняно свіжа технологія управління великою кількістю дронів як єдиним організмом – рій, дозволить проводити одноразові комбіновані атаки на противників. Такий рій із тисяч дронів зможе знищувати цілі батальйони за хвилини. Нині ж подібні технології використовуються для різноманітних шоу. Окремо слід згадати важкі ударні Б П Л А, такі як улюблені українцями байрактари. На жаль, основну роль вони виконали на початку війни. Наразі росіяни врахували помилки та створили ешелонований захист П П О, накривши свої позиції куполом непроникним для нашої застарілої авіації та ударних Б П Л А. Байрактар все ще використовується для морських операцій і ударів по противнику, що наступає, але для участі у наступальних діях він занадто вразливий. Конструктори тактичних Б П Л А просто зараз проводять випробування щодо використання своїх дронів як носіїв для баражуючих боєприпасів. Так, польська компанія дабл ю бі Group, яка виробляє вармейти, про які ми вже згадували, планує встановити свої боєприпаси на Байрактарі. Концепція використання безпілотників для запуску інших безпілотників не нова, але війна в Україні підштовхнула виробників. Така комбінація дозволить атакувати цілі, наприклад, зенітно-ракетні комплекси, із гігантських відстаней. При цьому сам носій, а тим більше оператор, будуть у безпеці. Складається враження, що з новими технологіями армія просто всесильна, але, на жаль, насичення безпілотниками українського війська недостатнє. Закуплених волонтерами та переданих Заходом пташок не вистачає на всіх. Це критична проблема для країни. Тим часом Росія налагодила збирання коптерів у промислових масштабах. Більше того, в Р Ф заявили про кратне розширення виробництва ланцетів, надзвичайно вдалих дронів камікадзе, копії, як вважають деякі профільні експерти, ізраїльських дронів Хіро чотириста І Сі. У матеріалі «Політико» повідомляють, що Росія імпортувала з Китаю безпілотників на сто мільйонів доларів, у тридцять разів більше, ніж Україна. Іран продовжує передавати Росії тисячі шахедів. Як вважають українські волонтери та виробники Б П Л А, Україна катастрофічно відстає від Росії за обсягом виробництва ударних дронів.
Нещодавно менеджер проєктів Укроборонпрому Олег Болдирєв, відомий як Мартін Брест, приголомшив громадськість повідомленням, що з початку війни Міноборони навіть не виявляло зацікавленості дронами, а відповідно до закону, без вимоги держави Укроборонпром не має права витрачати кошти. У Міноборони відповіли, що не можуть купити моделі, не запущені у серійне виробництво. У приватному секторі ситуація не набагато краща. Українські виробники дронів скаржаться, що держава не закуповує дрони за ринковою ціною. Натомість закупівля йде за формулою витрати на виробництво плюс один-два відсотка прибутку. З таким доходом не може бути й мови про розширення виробництва та дослідження з модернізації дронів. Іншою проблемою називають те, що держава скасувала податки на імпорт дронів, але залишила їх для компонентів. Як підсумок, українські пташки виходять дорожчими за імпортні. І це геть не всі наявні проблеми. Виробництво безпілотників у сучасних реаліях не найтехнологічніший процес. Імпортні плати, корпус, котрий наші конструктори друкують на три де принтері, найскладніше сучасні прошивки, програмне забезпечення для стабілізації. У Ютубі можна знайти докладні інструкції, як робити копійчані коптери з Лего. Нещодавно Австралія передала нам дрони камікадзе з картону, між іншим, чудові апарати з характеристиками, близькими до шахедів. Головними перешкодами для розвитку цієї галузі в Україні залишаються незрозумілі бюрократичні перепони та нестача фінансування. Не можна покладатися тільки на поставки Заходу. Необхідно налагоджувати серійний випуск українських дронів, поки не стало занадто пізно. Ми планували розповісти у цьому відео значно більше, але і без того були багатослівними. Пишіть у коментарях, якщо хочете, щоб ми зробили другу частину, присвячену адаптації нашої армії та спробам протидії російським дронам. І, звичайно, не забувайте підтримувати гривнею тих, чиїм закупівлям на військо довіряєте.
Дрони вже зовсім скоро.
Росіян більше. Вони мають чимало ресурсів, але в них немає того, що маємо ми – єдності та природної кмітливості. Україна – одна з найбільш розвинених у цифровій індустрії країн світу. Таку перевагу потрібно використати наповну у протистоянні прогресу та деградації, нового та старого. Перемога точно буде за нами.